Що конкретно я отримую на виході? Є реальні кейси з цифрами?
Є реальні кейси не з цифрами, а є реальні кейси від наших клієнтів, які можна подивитися на нашому YouTube-каналі, на моєму YouTube-каналі. Точні цифри, які говорять наші клієнти, це збільшення середнього чеку на 25%. Це збільшення... Що?
Від 20%.
Від 25% збільшення середнього чеку. За рахунок того, що клієнти бачать усі товари і можуть це спокійно замовляти. Друге, що дуже важливо, що коли досягає певна критична точка в додатку клієнтів, вони швидко починають замовляти. І не потрібно витрачати той дорогоцінний час. І деякі наші клієнти економлять до одного дня, як показує практика, на взаємодії зі своїми клієнтами.
Угу. А як я зрозумію, що додаток працює і приносить повторні продажі?
Якщо на твоєму банківському рахунку появляються гроші, то я думаю, що працює не тільки додаток, а взагалі класно, коли у вас працює комплексно бізнес.
<laughs>
Тому що додаток – це один із інструментів вашого бізнесу. І не думати, що мобільний додаток – це кнопка бабло. Ні, це проміжна кнопка до бабла. Тому, коли у вас працює вся система, це і є кнопка бабло.